Сам факт замовчування протягом більш ніж півстоліття радянським керівництвом гибелі мільйонів українців у мирний час насторожує. Та після короткого аналізу тих подій та наказів, даних радянським керівництвом, цей факт стає абсолютно зрозумілим. Голод був викликаний свідомими і цілеспрямованими заходами вищого керівництва Радянського Союзу і Української С Р С Р на чолі зі Сталіним, розрахованими на придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення активної частини українських селян. На партійних зборах влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року керівник Компартії України своїм однопартійцям Станіслав Косіор заявив: «Ваше завдання покінчити з куркульським саботажем урожаю, ви мусите зібрати його до останньої зернини і відразу відправити на заготівельний пункт». Це і було втілено уже в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Не зупинившись на розкуркуленні усіх селян, хто володів хоч якимось майном і не передав його добровільно окупантам, в українських селян відібрали усе, залишивши помирати на уже не своїй спустошеній землі. Пережити ті лихоліття вдалося далеко не кожному.
Значить, в тридцять другому році розкулачили мого батька, тому що він не хотів йти в колгосп. Його забрали в тюрму, бригада ввійшла. Мама накинула на мене якийсь піджак, бо ж не було одежі такої дитячої. І каже ще один, що дівчинко, на тобі ляльку. А я думаю, Боже, а де я буду, раз з хати виганяють? Наскільки голод був, що ні собак не було, ні котів не було. Навіть були лелеки, і тих не стало.
Немає нічого страшнішого за голодну смерть. За умов відсутності будь-якої їжі протягом тривалого часу, в свідомості людини зникають усі моральні засади. Єдина думка, що лунає в голові – їсти. Це стало причиною виникнення під час голоду тридцять другого — тридцять третього років канібалізму.
В нашому селі зарізала жінка дитину. В общем, хлопчик поніс молоко до своєї нанашки, а вона бере ніж. Він просить їй: нанашко, я вам ще завтра принесу. Це вона вже після розказувала. Нема дитини, ця мама побігла в сільську раду, прийшли, в горшку вже складено було м'ясо. На другій стороні теж хлопчика зарізали. Но цих людей позабирали, десь їх не було зовсім.
Без сумніву, організатором штучного голоду було радянське керівництво. Та хто виконував злочинні накази, розстрілюючи людей за кілька зірваних колосків, за спробу хоч якось нагодувати своїх дітей чи намагання покинути територію, охоплену голодом? Виконували злочинні накази маленькі люди, той прошарок, який так старанно створювала та плекала радянська влада.
Місцевий чиновник, виконавець будь-якої вказівки, даної зверху, той, хто не задумуючись випустить кулю в свого ближнього тільки тому, що він нічого не вирішує, він людина маленька. Заходи, спрямовані на свідоме знищення конкретного народу, прийнято називати геноцидом, адже саме таким був Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Однак навіть українське керівництво поки ще не наважилось зробити цей крок. Події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом визнано на офіційному рівні трохи більше ніж двадцятьма країнами світу. Серед них країни Прибалтики, США, Австралія, Ватикан та інші. Нашим же обов'язком є пам'ятати про мільйони українців, які свідомо знищені сталінською тоталітарною системою. Тож в день вшанування жертв Голодомору запаліть свічку скорботи та помоліться за душі померлих і ненароджених. Володимир Голіней, Ігор Клюфінський, новини телеканал РАІ.